Так. Сьогодні ми з вами дивимося огляд нового сенсору ICan Sinocare на п'ятнадцять днів, який офіційно тепер продається в Україні. В ньому у складі, у коробці є інструкція, яка є українською мовою, є кольорова, з картинками, є тейп, яким можна захищати потім сенсор, та є сам сенсор, який треба встановлювати. Для того, щоб користуватися цим моніторингом, ми заходимо у Google Play, Play Market і шукаємо потрібну програму. Набираємо ICan, виходить нам ICan Health, і встановити її. І відкриваємо. Тут можна обирати мову російську, українську, яка зручна. Тут написано, що якщо результат сенсору не відповідає вашому самопочуттю, або результат не містить цифри, використовуйте глюкометр. Тобто тут нагадують, що постійно треба перевіряти глюкометром, а не тільки сенсором. Тут є відео, є різне налаштування, підказки. Увійти. Налаштування програми. Цей додаток використовує Bluetooth та місце знаходження. Я розумію. Дозволити. І тепер вхід треба або зареєструватися у цій програмі, або зайти, якщо вже є Україна. І підтвердити усі угоди користувача.
Вийміть пристрій із коробки.
Перше відео, як користуватись цим сенсором, як його діставати. Поки ви його не переглянете, він, ви... Далі буде написано, що почати сканування. Сканувати потрібно ку ар-код, який є на цій коробці.
Для користувачів віком від двох до дванадцяти років пристрій.
Далі є, йде відео про те, як складати сам сенсор. Тобто, перше ми спочатку туго відкриваємо оцю ось коробочку. Потім відкриваємо кришечку і виймаємо оцей сенсор. Тепер шукаємо, де є стрілочка синя, і тут стрілочка. Їх співставити потрібно і силою натиснути, щоб був хлопок. Коли відбувся хлопок, тепер ось тут є замок закритий і замок відкритий. Треба стрілочку перекрутити на відкритий замок. І лише тепер сенсор готовий, його можна діставати З коробки і обирати місце для встановлення. Запуск. Ми обираємо місце, де ми будемо встановлювати. Протираємо серветкою, беремо сам сенсор, який в нас є, прикладуємо і натискаємо. Все, сенсор встановлено. Тепер ми обираємо запустити датчик. Дозволити. І в нас прогрів датчика. На жаль, тут прогрів буде аж цілих дві години.